Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні понеділок і якось він так розпочинається, знаєте, після поїздки. Оце коли не буваєш вдома чи десь просто <laughs> сходив в гості, якось важко налаштуватися на роботу. Так сьогодні в нас понеділок. Ми сьогодні, до речі, завели будильник, піти на город, продовжити рвати бур'ян, бо там же ж у нас ще картопля не вся викопана. А у нас дощик моросив. І, і що? <laughs> І ми нікуди не пішли. Тож не знаю, можливо, ввечері підемо. А так то я півдня там на кухні. А це сіла, сижу, поки в мене охолоне маринад, покажу вам далі, що я роблю. Перець і баклажани мариновані. Такі вони смачні. Нас пригощали, але я так не робила, це перший раз буду робити, але я їла їх. То сижу, чекаю, поки він охолоне, а сама, напевно, піду зараз кавунчика вирву, бо щось, щось хочеться такого. Та й буду думати, гадати, <laughs> що далі робити, бо робота є. А, он сижу і дивлюсь троянди. Я що то привезла троянди під пляшку, я ще їх не повпихала туди. Ну, вони водички стоять, як букет, нормально все. Але треба посадити, щоб з них щось було. Так, мухи, мухи літають на вулиці, багато мух. Вчора, та оце два дні ми як приїхали, комарів так багато, ну просто вони не дають щось робити. Макс вчора ввечері каже, пішли цей, на город <laughs> рвати бур'ян. Кажу, ні, ти що, вони з'їдять нас там, дуже багато. Чого воно так? Ми оце як були у батьків, там так не було комарів багато. А тут просто хмари з тих комариків літають. Все, йдемо далі. Де тут наші кавуни? А ось ці кавунчики, треба їх, напевно, зараз порвати і в погріб покласти, бо щось я бачу, вони попечені вже. Хоч і в бур'янах, але все одно. Тут знайшла жовтенький маленький кавунчик, і він тріснутий. Тут ось диня. Ой, динька, динька. А, як пахне диня. Так, що тут? Оце, думаю, добрий вже, бо жовтий. Зараз я піду розріжу кавунчик. Якщо він там гарний, достиг, то я позриваю, щоб вони тут не були. Оце сіла та й думаю, що чекаємо цього літа, чекаємо. Тільки наче садили, а вже Врожай збираємо, щось зібрали, щось ще ні. Скоро город будемо прибирати. Так швидко проходить час, дуже швидко. А це літо якось не знаю. От в мене особисто взагалі швидко. Що так все біжить кудись, а літо це наче тільки почалось. Раз, два і все. Так і життя проходить. Так, робимо кавунчик. Оп, ого, щось ти тяжкий. І пішли. Розріжемо.
А, дивіться, не вгадали. Але що я хочу сказати, це, напевно, такий сорт, бо ми вже рвали кавуни ж, звісно, і насіння чорне, а сама м'якоть рожева. Але вони солодкі, дуже солодкі. Навіть оце ми купували, то не такі солодкі, як ці. Оп, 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 оп. Цікавий якийсь, бачите, насіння дуже-дуже чорне, а м'якоть ось така. Ну, нічого, зараз будемо куштувати.
Я підготувала ось троянду до посадки, нехай вона стоїть, нічого їй не буде, водички можна їй стояти. Ну, це так як з букета. Постояв букет, порадував і можна садити. Ще ось покажу, що я зробила баклажанчики мариновані. Ось такі вони гарненькі виходять. Ну, в тому сенсі, що апетитні. Треба баклажани почистити, порізати на скибочки і в духовку. Але я зробила половину на сковороді, в невеликій кількості олії, зовсім мало, щоб вони не набралися олії. А іншу, навіть більшу частину в духовці. Потім робимо маринад. На один літр води нам знадобиться, а, зараз гляну, що нам знадобиться. <laughs> Почекайте, записувала десь. Знадобиться. На один літр води а, чесничок туди додаємо, перець горошок, перець духмяний, лаврушка. Але я брала тут п'ятсот мілілітрів. Потім на літр йде шість столових ложок цукру, дві столові ложки солі, шість столових ложок оцету, п'ять-шість столових ложок олії. Це в каструлю залили, воно закипіло, і тут, бачите, ще перець є в мене, там знизу більше його. Перець в цьому маринаді десь дві-три хвилинки отак бланшируємо, пропарюємо. Виймаємо перець, кладемо, нехай він холоне. І цей маринад переливаємо в баночку, ну, просто я перелила в баночку, він охолов. І далі перекладаємо ось ці баклажани, перець, чесничок свіженький, петрушка. І заливаємо холодним оцим маринадом. І залишаємо, напевно, я не знаю наскільки, на добу. Ну, я вже скуштувала, мені сподобалось. І що? І виходить смачно. Я задоволена рецептом. Так що нехай стоїть. Будемо робити. Тож робити так баклажани буду, бо є на городі баклажани, я там трошки закрила. Не знаю, ще, можливо, смажені закрити. Коротше, рецепти з баклажанами є.
Але <laughs> вони нам взимку не йдуть. Можливо, треба рецепт поділити на пару баночок, тоді можна закривати. А зараз все-таки йдемо не на бур'яни, а йдемо в будинок, в кімнату. А поки Макс сьогодні вдома, завтра я й без нього можу ті бур'яни порвати. Там, коротше, трошки попрацюємо. Бо він мені казав, що, каже, це ми як приїдемо вже від батьків, тоді будемо так. Комарик прилетів, комарів. Ох, ще не вечір, а їх уже море. Каже, потім почнемо в тій кімнаті робі- робити щось. А мені швиденько треба було, і що, ми <laughs> розібрали ту кімнату і поїхали. А тепер приїхали, треба щось доводити її до пуття. То щось робити. Зараз він там позадував піною, та підемо подивимось. Коротше, беру вас з собою і йдемо. Що тут робиться? Ось дивіться, вугол, який Макс його задув, і треба зашпаклювати. Ось так. Потім ось тут ми розковиряли і задув туди піни. Ось пообрізав така, вона якось він купував. А що це за така за піна, що вона така м'яка?
Не знаю. Фигово, наверное, это.
А, фігова. Позадували. Та я в минулих відео розповідала, що там у нас пустота є, бо бо-бо. Так що працюємо. Макс зараз знімає он плінтуса, треба отам позачищати і починати щось робити. Швиденько причому. Ось тут Макс зняв. Ой, і подивимося, що там робиться. О. Ну, що я, друзі, хочу сказати. Ви думали, <laughs> що ми тут уже почали щось робити, а ні, нічого не почали. Бачите, пліт, там, де плінтуса були, шпалери здерли. Макс задрав оцей лінолеум і попідкручував там саморізи. Ось бачите, тут як воно є. Там така фольга зверху цього йде, дерев'яної підлоги. Потім е, ось це дерево і прикручене он саморізи, шурупи. І вони в деяких місцях просто тирчали, повикручувались, і воно, щоб дирку не зробити, Макс знімав оце і позатягував їх. І що, лінолеум треба добре драяти, знаєте, хоч і, ну, підлога ж томилася, але все одно треба взяти так щітку і гарно його потерти, вимити. Він набагато світліший. Прям подраять його. Так, що це тут торчить, щось поприлипало, треба поприбрати. То зараз я це все попідмітаю.
І що? Ото як кажуть, що коли ви зробили ремонт разом, <laughs> і добре, що не розвелися, значить все нормально. <laughs> У нас сьогодні не йде діло взагалі. Макс взагалі сказав, каже, давай будемо піднімати оце все і заливати підлогу. Кажу, добрий день. Домовились бюджетно, значить бюджетно. А я ж вже зібралася тут шпалери клеїти, та він мені каже, що буде отут сіткою, ну він по-правильному <laughs> хоче, а я ж хочу швиденько. А цей, сіткою сказав, треба сітка пошпаклювати, бо тут же ж була грубка колись, і ну, воно шпакльоване вже, тут добре шпаклювалося, аж до цегли ми роздирали. Але воно ось тріснуло, я не знаю, чи ми без сітки, напевно, тоді робили. Це ж зараз, зараз уже досвідчені. І він сказав, що треба сіткою зробити тут нормально, щоб поклеїти ті шпалери. Кажу, давай, давай так поклеїмо, воно ж не відпаде. Значить, що? Поки, поки я нічого тут не роблю. Зараз оце все треба поскладати. І все. Бо сьогодні в нас взагалі розбіжності конкретні. Там прибрали один світильник, Макс його вийняв. Так що ось так от.
Ну що, я в кухні майже справилась, склала чоловіку сумку на роботу, помила посуд. І що? Дістала м'ясо, думала, будемо, ну, вдень щось робити з нього. Якось нічого не зробили, та наче є там що їсти. А на завтра, тут його небагато, напевно, десь кілограмчик. Це домашня наша свинина. Замариную зараз ось в такому маринаді. Нам дуже він подобається. Ну, той, хто нас дивиться, той знає. І все на сьогодні. Можна йти відпочивати. На вулиці так холодно, знаєте, осінь пройшла, я прям замерзла. Треба вже діставати теплий одяг. Ну, звісно, вдень то воно пече, а ночі холодні. Комарі літають, осінь пройшла. Коротше, це у мене сьогодні, знаєте, ото осіння хандра. Як щось не одне, так інше. А вам, друзі, кажу дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.